Вільний дух в кайдани не закуєш. Ну, звичайно, бо це я їх пошила. Бо вони вдерлися в мою майстерню, а вона ж сакральна. Розумієте, я дещо загубилася в цьому житті, втратила кар'єру, але я не покинула творити. Просто я робила це з матеріалів, які запозичувала, але я нікого не вбивала. Лікаря вбили? Тільки не це. Я б ніколи його не образила. Він був мій шанс повернутися до нормального життя і, до речі, він допомагав безкоштовно всім тим, хто був у скруті. Не міг за себе заплатити. Так якось я... А це дівка художника. Вона 2 чи 3 дні приходила до сквоту, запхалася до мене в майстерню без дозволу. Ну, я трохи подеряпала її, але я не вбивала. А мої костюми міг взяти будь-хто із сквоту. Вдома, в майстерні, у лікаря. Я не пам'ятаю, мені дуже важко зосередитись. Ніхто, я одиначка, ясно?